Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Коли здається, що дно вже пробивати нікуди і всі безглузді заяви вже зроблені, на горизонті знову з'являється одіозний політик і депутат Гончаренко. Він вже давно відомий усім своєю майстерністю перевзуватися на ходу, підтримувати немислимі заяви та викручуватися як вуш у всіх питаннях. Та тут голубчик явно попав. Нардеп від партії Є С уніс небачену кількість правок до закону про відміну П Д Ф О. До законопроєкту про те, щоб забрати в громад П Д Ф О, подали тисяча шістсот сорок одну правку, серед них сто сорок шість від мене. На наступному тижні бюджетний комітет почне їх розглядати. Таку заздаль б на перший погляд звичайну заяву зробив нардеп. Та насправді, якщо розібрати питання на молекули, вся правда випливає на поверхню. Все це робиться для того, щоб виграти більше часу для ганебного розкрадання держкоштів за допомогою місцевих бюджетів. Зізнавайся, Льоша, може, маєш непоганий відсоток чи пай від своїх недолугих правок, які тільки затримують дорогоцінний час. Адже поки ти тягнеш резину зі своїм втручанням в прийняття закону, на місцях уже діять з розкраданням коштів. Щоб завуалювати немислиме відмивання коштів у містах, влада міст створює непристойні ініціативи. Так нещодавно в Одесі зареєстрували прохання на сто шістдесят один мільйон на ремонт проїзду. Чи то в бюджеті міста так багато коштів, чи то війна вже закінчилася, чи то в армії є все, що потрібно. Що в такий нелегкий час для України міська влада дозволяє собі просити такі зашкварні суми на ремонт дороги. Питання вже давно заїжджене, але досі актуальне і відповіді на нього нема. Чи на часі дорога, поки в країні війна? Ймовірно, Гончаренко тільки за, щоб міські кошти на місцях розкрадалися, от і вносить свої недалекі вправки, щоб блокувати роботу Верховної Ради з важливих питань, а саме забезпечення нашої армії та наших воїнів усім необхідним коштами та зброєю. Можливо, Гончаренку падає за це непоганий відсоток, що він так яро з піною в роті вигризає свої правки. Тут питання лишається відкритим, проте все виглядає дуже цікаво, адже якщо узяти до уваги минуле нардепа Гончаренка, усі дороги ведуть в Одесу, і старих зв'язків у нього лишилося там чимало. Сам нардеп свою політдорогу починав саме в Одеській міськраді, куди, так би мовити, святу дорогу йому простелив його таточко, який, як відомо на сьогодні, знаходиться в розшуку НАБУ. Що ж, Льошка, як то кажуть, яблуня від яблуні недалеко падає. Може, вже потрібно відмовитися від грамофонства та від відвертого парламентського спаму, бо ті дивні вчинки, які ти твориш, вже українцям в печінках сидять. Варто також згадати й анекдотичну кількість правок, яку ще недавно вносила фракція Є С у прийняття держбюджету. Чи то порохоботи зовсім з глузду з'їхали, чи це їх особистий мейнстрім з тими правками, та вода тут явно каламутна. Очевидно, ця недалека опозиційна шарашкіна контора вже не знає, як має здобути прихильність перед виборами, адже українці вже давно не довіряють їм. Така кількість правок виражена у цифрах. Це явний показник того, наскільки самопіар важливіший за перемогу та Україну. Чи не так, Олексію?
Адже увесь світ почекає, поки ви тягнете час на свої дивні заяви. Думаєте обкрутити українців навколо пальця? Та люди в Україні вже не купляться на цей дешевий самопіар та шабаш. Українцям вже давно остогидли ті старі нафталінові обличчя у Верховній Раді, які тільки перед виборами вилазять як гриби після дощу. Вона тобі вже явно не допоможе, адже ти повзуха загруз у багні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.